Спаситель переміг не царя, а смерть людську. І в'їжджає в Єрусалим не на колісниці, а на смиренному ослі. І Господь навчає нас, коли ми щось робимо добре у своєму житті, яке би це добро не було великим, ми завжди повинні сісти на оце смирення, яке олицетворяє в даному випадку осел, ніж і сісти на колесницю і запряжену конями гордині. Тому що гординя нищить людину, а смирення людину возвишає. І коли людина зробить щось велике, добре, славне, корисне, і вона смиряє себе, то вона цим свідчить, що вона є творіння Боже. Все, що вона зробила, це не її особисті заслуги, що вона це зробила божественною силою, божественною мудростю, якою Бог обдарував людину.